Не будемо впадати в ейфорію.
У нас 700 чоловік нас проголосувало.
Треба починати працювати, а говорити про те, що ми можемо, будемо тоді, коли ми щось зробимо. Я просто так хочу.
Оце, Михайло, вибачте, ми, пам'ятаєте, коли раду збирали перший раз, було таке прохання, щоб всі попрацювали.
Я мене поправляли.
300 тисяч в Португалії, 500 тисяч і 600 тисяч в
Люди знають,
А, там.
Іспанії, і серед 1,5 мільйона проголосувало 35-40 тисяч чоловічний день і років 10 – це є утопія.
проголосували. Механізм.
Чому? Може Дмитро підтвердити, він дуже багато допоміг нам у перші кроки газети і зараз допомагає, і будемо працювати наскільки ми зможемо, тому що команда потрібна дуже велика. На даний момент навіть надрукувати газету на Україні дорожче, ніж в Іспанії. Це є факт. Так само передати газету за кордон, так само є українська газета. І на закінчення дописую, що газети виходять настільки, наскільки їм дозволяє фінансування. Мене такий стан речей. Такий стан речей є, звичайно. Газета виходить тоді, коли появляються в людей гроші якісь. Живемо. Щодо членства, що хтось їде, представляється, що він представник від України до цілого світу і так далі. Немає проблеми, залежить, що він робить. Наприклад, я був в Італії, Української всесвітньої координаційної ради мене уповноважив Дмитро Васильович Павличко від Італії. А питаюся, а ще від якої країни? Від усього працює телефон довіри. Кожний день, включаючи неділю. Сидить.